Житомирщина збирає шоколад для ЗСУ. Марафон розпочала благодійна організація «Разом до життя». Триватиме усе це 2 тижні – від сьогодні і до 9 травня. Першими до збору долучилися школи та дитячі садочки Житомира.
В першу чергу була направлена на те, що дітки наших шкіл і садочків міста Житомира хочуть допомагати, підтримувати своїх захисників. А ми вирішили зробити саме такий формат.
Але і дорослі житомиряни теж захотіли долучитись, тож скриньки розмістили у кафе, магазинах, кінотеатрах та інших публічних місцях.
Взагалі на сьогодні долучення бізнесу до будь-якого соціального проекту є вкрай важливим. А тому ми вирішили долучитися до даної акції «Передай смаколик ЗСУ». Відповідно, долучаємо громаду до цього, діток, тому що ми всі прагнемо перемоги.
На сьогодні до проєкту долучилися вже більше 100 організацій у Житомирі та області. Однак це ще не остаточна цифра. Доєднатись можна у будь-який момент марафону.
Ми хочемо хоча б мінімально 50 тисяч штук шоколадок, <laughs> тому що ми так собі трошки прикинули, скільки у нас хлопців на сході, навіть з наших військових, житомирських військових частин, це доволі багато. І одна шоколадка одному воїну – це так, це приємно, але це мало.
Збирати шоколад та енергетичні батончики для воїнів почали у Польщі. Звідти до України приїжджали цілі буси з солодощами. Тому волонтери вирішили запровадити марафон і у нас. Сподіваються, що люди відгукнуться на такий незвичний, але цікавий збір.
Кожен, хто собі дозволяє чашечку кави, таку хвилинку релаксу, він згадує ті, хто стоїть на обороні нашої країни, і, відповідно, хоче долучитися, поділитися своїм теплом.
Я теж вирішила долучитися до акції, тому додаю свої шоколадки до скриньки. Після завершення марафону смаколики поїдуть на фронт до воїнів 95-ї десантно-штурмової бригади, а також до спецпризначенців. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.